Андрій Герус, голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, долучається. Вітаю.
Доброго ранку.
Отже, уряд ухвалив пакет стимулів та законодавчих змін для розвитку розподіленої генерації. Це підвищує, зокрема, енергетичну стійкість, зменшує залежність від централізованих мереж, ну і робить енергосистему більш гнучкою. Ну і також уряд встановив таку спеціальну ціну на газ для когенераційних установок у прифронтових регіонах. Які конкретно стимули передбачено зараз для домогосподарств і малого бізнесу?
Ну, перш за все, безперечно, нам потрібно розвивати саме розподілену генерацію, малу, середню розподілену генерацію, тому що це робить нашу систему більш стійкою, більш гнучкою, і вона менше піддається ризикам пошкоджень або знеструмлень внаслідок обстрілів. Тому що, безумовно, якщо є там сотні відносно невеликих генеруючих об'єктів, то легше це все пошкодити, аніж коли є декілька дуже великих генеруючих об'єктів. Тому ми ще як парламент прийняли відповідний законопроект, щоб стимулювати підприємства, будувати в себе генерацію і ставати активними споживачами, віддавати в мережу. Окрім того, є декілька інших програм. Це, зокрема, щодо того, що ви питали, це є, є програма для домогосподарств, коли можна встановлювати собі сонячні панелі, можна встановлювати накопичувачі і діє відшкодування частини затрат на такі вкладення. І це досить вигідно, тому що ну, фактично воно виходить суттєво дешевше, тому що частину інвестицій буде, буде відшкодовано. Ну і, безумовно, когенерація в нас зараз також розвивається, і дуже важливо, щоб вона розвивалася на лівобережній Україні, в прифронтових територіях, там, де такі проекти плануються, тому що в нас зараз саме найбільша проблема з електроенергією на лівобережній Україні. На жаль, туди летить найбільше ракет і шахедів, як по генерації, так і, так і по підстанціях, які передають електроенергію з заходу, заходу на схід. Тому окремий фокус має бути на енергетику на лівобережній Україні і має там стимулюватися нова генерація, встановлення нової генерації, і має там підтримуватися якимись додатковими стимулами робота генерації тої, яка зараз є.
А як довго буде діяти знижена ціна на природній газ для виробників електроенергії саме в прифронтових областях? Це питання теж дуже важливо.
Ну, безумовно, там має бути якийсь горизонт планування, тому очевидно, що там як мінімум до весни вона точно буде діяти. Далі все залежати буде від безпекової ситуації, від того, які в нас будуть пошкодження, які в нас будуть атаки. Але, ще раз повторюсь, безумовно, нам потрібно стимулювати розвиток, розвиток генерації і розвиток енергетики на лівобережній Україні. І ми в парламенті тут хочемо прийняти закон про аукціони про аукціони для зеленої генерації. І я сподіваюся, що в першу чергу ці аукціони будуть використовуватися для, для того, щоб виникали додаткові стимули для будівництва зеленої генерації саме на лівобережній Україні. Я сподіваюся, що ми ще в грудні відповідний законопроект приймемо, і в нас будуть аукціони, які додадуть додаткової генерації вже в першій, в першому півріччі наступного року.
Варто приділяти уваги саме лівобережжю і тим регіонам, але якщо говорити про градацію, все ж таки, які регіони мають найбільший потенціал для розвитку цієї саме розподіленої генерації?
Ну, ви розумієте, на сьогодні якби зрозуміло, що потенціал є більше там в південних регіонах для сонця, для вітру, часто теж десь в територіях біля моря вітер був більший. Але, але на сьогоднішній день реальність така, що в основному більшість приватних інвесторів будують якісь свої енергетичні об'єкти, будують генеруючі об'єкти на Західній Україні. Ну або, якщо так сказати, на правобережній Україні. І тут, мабуть, перш за все безпекові фактори мають вплив, що там більше йде будівництво таких нових об'єктів. Тому, власне, я вже сьогодні казав і повторюю ще раз, що держава має придумати додаткові стимули, щоб, власне, такі генеруючі об'єкти будувалися і на лівобережній Україні. І важливо, щоб ті стимули, важливо, щоб ті стимули були такі, щоб вони зацікавлювали інвесторів, і інвестори будували в Полтавській області, в Дніпропетровській області, це може бути і Черкаська область.
Ну, з одного...
Власне, це прям не обов'язково дуже близько біля лінії фронту, але от в цих областях нам дійсно потрібні нові інвестиції, нові об'єкти.
Ну, з одного боку, ваша правда, якщо там південні регіони, там більше сонця, там можуть бути і там сонячні панелі здебільшого частіше використовуватися. Про гори можемо говорити в контексті вітряків, сонячна когенерація, малі вітряки, вони найбільше підходять для прифронтових регіонів з урахуванням безпекових ризиків, точніше, не підходять для прифронтових регіонів. Але якщо говорити про все ж таки пріоритети, чи можемо ми в регіонах, наближених до бойових дій, там, умовно кажучи, на відстані сто-двісті кілометрів, в принципі, щось будувати? Тобто, наскільки це небезпечно?
Безумовно, що можемо, і ми будуємо. В нас навіть ми ініціювали спільно з НАК «Нафтогаз», був такий проект, де на лікарнях будували сонячну генерацію, і ці лікарні можуть потім ставати активними споживачами, ще в мережу віддавати. І це будувалося навіть в Харківській області. Потрібно розуміти все-таки, що обстрілюються в більшості великі об'єкти. Якщо це на відстані хоча б сто кілометрів від лінії фронту, то обстрілюються в основному великі об'єкти. Малі і середні об'єкти обстріляти дуже важко, і ефект від того буде відносно невеликий, тому що один невеликий генеруючий об'єкт, він не має критичного значення для енергосистеми. Тому суть заключається в тому, щоб таких невеликих об'єктів було багато. І безумовно, що це може бути, тому що якщо це об'єкт один, два, три, п'ять або десять мегаватт, то ризики обстрілів цього достатньо низькі, я б навіть сказав, мінімальні. Ну, безумовно, якщо це не десь не на відстані там десять, двадцять, тридцять кілометрів від лінії фронту. Тому, от, власне, такий розвиток повинен бути, і таким проектам мають створюватися умови, які будуть давати загалом сприятливий клімат для будівництва таких от невеликих об'єктів, але яких буде, ще раз повторюсь, має бути дуже багато.
Ну, давайте ще про сприятливі умови, але з фінансовою складовою поговоримо, адже це теж дуже важливий аспект цих ініціатив. Як, зокрема, державні, можливо, міжнародні програми підтримки, ті ж самі гранти, кредити можуть допомогти масштабувати, ну, ці ініціативи, зокрема, розподілену генерацію?
Безумовно, безумовно можуть. І в нас є програми із європейськими нашими партнерами, які виділяють кошти, і потім за ці кошти, кошти будуються електростанції на лікарнях. Всього по Україні десь зараз десь в районі триста лікарень вже мають або найближчим часом будуть мати свої сонячні електростанції. Окрім того, в нас є проекти з донорами по будівництву газопоршневої, газотурбінної генерації. Ну і окрім того, в нас в державі вже діє, по-моєму, другий рік, вже десь два роки діє програма п'ять сім дев'ять для будівництва енергетичних об'єктів. Це кредитування під, може бути під п'ять, під сім відсотків річних в гривні. Ну, враховуючи те, що у нас інфляція там в районі п'ятнадцять відсотків, може трошки менше, там сім або п'ять відсотків в гривні, це досить цікаві умови, і бізнес, підприємці досить часто користуються таким, щоб фінансувати будівництво нових об'єктів. І окрім того, є, є ще так само програма від фонду декарбонізації, де вони підприємствам, хто хоче збудувати для власних потреб якусь генерацію, ну це мова більше про зелену генерацію або про energy storage, також дають кредити під сім або дев'ять відсотків річних в гривні. І це також цікавий продукт, багато підприємств користуються тим, щоб збудувати додаткові генеруючі установки.
Цікаві продукти, відчутний стимул для того, щоб встановлювати дедалі більше таких от допоміжних, значить, конструкцій, які можуть генерувати власне електроенергію. Андрій Герус, дякуємо вам, голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Ну, для того, щоб такі ініціативи на місцях, як на лівобережжі, на правобережжі, в центральній частині все ж таки зреалізовувалися такі проекти і працювали, треба подбати про те, щоб енергетика, ну, в такому загальному сприйнятті і сталому, в класичному працювала на всі сто бажано. І над цим працюють наші енергетики. Зокрема, про стан її поговоримо далі з Віталієм Зайченко, головою управління НЕК «Укренерго». Вітаємо вас.
Доброго дня.
Як ви в цілому оцінили стан енергосистеми в Україні на ранок, понеділка, які обмеження діятимуть саме сьогодні?
Ну, на жаль, після восьмої масованої атаки по енергосистемі України, яка сталася в ніч з субот... з п'ятниці на суботу, ситуація досить складна, але контрольована. Енергетики працюють, починаючи з суботи, займаються відновленням об'єктів генерації та мереж. На сьогоднішній день діють графіки обмеження потужності для всіх промислових споживачів по всій території України в повному обсязі п'ять черг. Та так, також діють графіки погодинного відключення для населення від двох з половиною до трьох черг має бути і для промисловості до чотирьох черг. Уряд і енергетики роблять все можливе, щоб зменшити і щоб ця кількість черг не перевищувала трьох для всіх споживачів України.
За яких умов графік може змінитися в бік збільшення годин зі світлом? Після атаки в ніч на суботу прогноз «Укренерго» був на тижні. Чи є шанси на зменшення цього терміну?
Звичайно, шанси є. Проводиться досить велика робота на рівні місцевих влад, на рівні уряду України для того, щоб забезпечити включення в роботу всіх розподілених джерел генерації по енергосистемі України, для того, щоб споживачі промислові також оптимізували своє споживання і знизили його рівень. І е, також я, я наголошую і закликаю наших споживачів побутових для того, щоб вони в цей надважкий період також знизили власне споживання, і це дасть можливість е, зменшити обсяг відключень для всіх і зменшити тиск на наших споживачів. В той же час, як я і казав, продовжуються роботи по відновленню об'єктів як системи передачі, так і генерації. І після цього відновлення ми будемо вже інформувати по покращенню ситуації, але споживачі самі вже побачать це по графікам, які будуть до них доводитися.
Давайте пригадаємо, що в ніч на неділю ворог масово бив по енергооб'єктах Полтавщини і Чернігівщини. Яка нині ситуація в цих областях? Чи триває там досі роботи по відновленню?
Так, дійсно, ворог бив по енергооб'єктам Полтавщини і Чернігівщини. Чернігівщина взагалі вона майже кожного дня під, під атаками ворога по об'єктам енергетики. Тому там ситуація, мабуть, одна з найтяжчих по енергосистемі. Крім того, сьогодні вночі ворог бив по енергетиці Донеччини, і тому, мабуть, зараз там найтяжче тривають відключення. І ремонт, але ремонтні бригади, відповідно О С Р, приступили до ліквідації наслідків. По Полтавщині роботи виконані за той час, і графіки відключень по споживачам Полтавщини такі, як і по всій енергосистемі України.
Ну і минулого тижня, давайте ще згадаємо, після обстрілів припинила чергових обстрілів росіянами, припинила роботу Херсонська ТЕЦ. Чи є шанси на відновлення? Якщо ні, то які альтернативи можуть бути?
Я нагадаю, що НЕК «Укренерго» – це оператор системи передачі і не займається експлуатацією жодної з жодного з об'єктів генерації. Ми дійсно знаємо, що станція була досить важко атакована противником і агресором. Продовжуються роботи, і не можу сказати, скільки часу займе відновлення, але місцеві органи влади займаються тим, щоб забезпечити споживачів автономними джерелами теплової енергії. Це можуть бути як електрообігрівачі, так і газові обігрівачі. Мабуть, на поточний момент газові це є більш прийнятним, виходячи з ситуації в енергосистемі.
Ну, давайте не забувати, що більшу частину генерують саме атомні електростанції електроенергії, в якому режимі нині працюють українські АЕС.
Ну, на жаль, ворог завдав ударів не по самим електростанціям, а по об'єктам, які забезпечують їхню надійну, безпечну роботу. Це, нагадаю, це є порушення вимог міжнародних до безпечної експлуатації ядерних об'єктів. І внаслідок цього атаки, атаки один з енергоблоків був відключений захистами. Інші електростанції були розвантажені по команді диспетчера НЕК «Укренерго» для того, щоб забезпечити безпеку цих електростанцій в першу чергу, тому що ми думаємо про, про те, щоб не, не сталася ядерна аварія. На поточний момент одна з атомних електростанцій вже повністю відновила свою роботу. На інші електростанції поки що є обмеження, поки ми не виконуємо роботи по відновленню мереж. Після цього електростанція буде завантажена до початкового рівня потужності.
Так, дякую за ваші фахові коментарі. Долучення до ефіру Віталій Зайченко, голова правління НЕК «Укренерго», був гостем.